А всім привіт і доброго дня. А бачите, що робиться? А мачта то стоїть уже якось. Трошки раком-боком, але щось уже є. І воно то є, воно то ніби навіть трошки розшите. Отам от обварене, так, але ще має бути ж обварено е, разом з оцими з виноградника продовженнями через кожне шістдесят сантиметрів, так? Але ж воно не готове. І тут є кілька проблем. Показую вам про проблеми, так як і казав, що буду показувати все, все, з чим стикаюсь, і все, що зроблено не так. Значить, дивіться. Тут ключовий момент, що не вистачає двох елементів. Перша, оця єрунда — це коромисло, або ричаг, або як хочете його називайте, важіль. Він закороткий. Хотіли його зробити мінімально коротким, але ну, він реально закороткий занадто, і враховуючи, що тут у нас висить ще ролик такий, так, фактично його довжина має бути практично до самого ролика, ну десь до це. Тобто він має бути мінімум вдвічі, а то й в два з половиною рази довшим, тому що зараз він десь до це дістає. От, і ну, це полегшить зусилля для, для натягу. Друга проблема — це сама лебідка. Я думав обійтися ручною, фіг вам, не вийде. Проблема в чому? Е, тонкий палець, так, і незважаючи на заявлене значне тягове зусилля в тисячу шістсот п'ятдесят кілограм, ця штуковина не може, тобто вона настільки стягує трос, що потім його неможливо, ну, коротше, цим, цим неможливо користуватися. Вона його затягує дуже сильно, його потім неможливо розмотати, і це, ну, це, це, це гемор. Потрібна просто лебідка, яка має широкий вал і, можливо, якісь е, планову намотку, якусь там, чи якусь рифльонку, чи що. Це будуть вже електричні лебідки, такі серйозні, які, знову ж таки, ще й зможуть вигальмовувати, тому що задача яка? Задача не лише мати контрольований тормоз на піднімання, а й на опускання. Тут то він є, тут він перекидний, так? Тобто зараз він в одному положенні, так, можна, можна його перекинути, он трошки прокрутилося. Ой, ручок не вистачає. Можна перекинути його в інше положення, і воно буде на, на розмотування тепер працювати. От, або посередині ставити, коли воно у вільному обертанні, бачите, так, і оця байда у нас умовно може ходити вільно, ні за що не чіпляючись. Так, тому сама ідея, конструкція нібито окей, але ж вона нічого не, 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 не виконає цю задачу через не, некоректну цю товщину. Ну, це для човнів. Це човни витягувати, не знаю, може якогось, може якогось тракторця на причепа витягнути там, чи мот, мот, мот цього. Ой Боже, скажіть, і я скажу. Такий чотирьохколісний девайс.
Мото, мото що? Вилетіло з голови слово, ну ви зрозуміли. От. І е, по самому кріпленню, значить, тут не видумували тридцять сантиметрів, тридцять п'ять забурено, хімічний анкер, шість шпильок товстих двадцять других і досить, нікуди воно не дінеться. Не забувайте, воно ж все буде розшите. Бачите, отам от ці палочки, раз, два, три, чотири додаткових, вони ще всі прийдуть сюди і всі прийдуть сюди. Цей ряд теж буде так само розшитий, ну тому що це ж виноградник, тут же ж воно має плестися, якби нікуди не дінеться. Плюс тут ще не вистачає, зараз ще ж обов'язково, от практично з самого верху до перелома, ну трошки опустимося нижче, так, обов'язково пішла розкосна сюди і така сама в ту сторону. Подивимося, може ще і в цю упремо. Ну, це таке, це чим більше, тим краще. І от же ж, ключове, підготовка під розтяжки. Вушка ці є, тому тросик кинути, додати, ну це взагалі п'ять секунд діла, це не проблема. Але таке, може завтра вже навіть хлопці будуть з новим оцим коромислом. І тут ще, до речі, придумали таку ідею, а, мабуть, будемо її реалізовувати. Бачите, як вона зараз стоїть? Це, в принципі, ідеальне сервісне положення, воно мене влаштовує. Цей козлик метр шістдесят висотою. І тут шикарно, якраз вітрячок собі би нижче висів, так, і болтався би, не мішав би нічого. Для того, щоб вона не висіла на тросі в цей час, отут треба зробити таку тумбочку гальмівну. А, упор, так? Тобто його не було і не думали, тому що її ж транспортували в складеному вигляді, бо петлі ж то заварені одна напроти другої, щоб вона ж не вискочила. Так, і її там у шістьох піднімали, і в шістьох несли, везли, і так далі. А, а от уже тут, в даному випадку, ну просто навар... зробити цю конструкцію, просто цю тумбу гальмівну, і все, і щоб вона собі просто у вільному режимі стала на неї і забула. Отакий тормозний трикутник. Є в що вперти, от, є, є як його зробити, і це, я думаю, теж будемо реалізовувати. Тобто, бачите, отакі от три доробочки. Лебідка, хвіст і оцей ручний гальмівний елемент, який треба буде додати, і тоді вже можна буде цим користуватися. Ну, але ж, що у нас тут буде? Я вже вам казав, що буду вішати все, що крутиться. Тому що точок у нас оця мачта тут, її сестра рідна близнючка буде отут. І я ж вивів просто плюс два куски, плюс два метри труби від закінчення виноградника. Ну, мені не шкода. Хай буде отут щось і отут щось, так? В даному випадку тут є три елементи, але ще є четвертий вертикалочка моя, хай висить, хай собі крутиться. Я, мені не шкода. Два метри труби я її виділив, хай собі там болтається, і що не виробить, все моє. Бачите, ес три оригінальний, той, що був заводський, він не видасть більше сорока ват, я сумніваюся, що більше. Може й більше колись і буде, побачимо, все буде видно в роботі. Але я його ставлю, от, ну, туди, наприклад, да, хай він там буде. Там вертикалочка, допустимо, хай висить, там хай, хай висить оцей.
Е, важливий кожен ватт, так? Важливо буде, що, що він в місяць видасть, а не, а не миттєво. М три базова дефолтна. Оце її рідний хаб один шістдесят п'ять. Ну, без, без носика, він в коробці ще лежить просто. Так, але я спершу її хочу попробувати з цим своїм п'ятилопатником на один і три метра, чи він його покрутить, бо тут, нагадаю, тут двадцять чотири міліметри всередині набір заліза, а тут двадцять шість. І все-таки, ну, хто його знає, може тих два міліметри і грають якусь роль, ну, може цього вистачить якраз по зусиллю, а може і ні. Я насправді сумніваюсь, думаю, що не вистачить, тому вже придивлявся, якби зараз е, отаку штуку в зборі, ну, з носиком, з кріпленням, лопатки, все разом один на один шістдесят п'ять можна купити на Алішці за вісімдесят сім п'ятнадцять. Така ціна на сьогодні. Але з першого червня у них стартує якась чергова акція, і я сподіваюся, що його можна буде вирвати доларів на п'ятнадцять дешевше. І це буде цікаво, це буде дуже нормально, тому що, ну, насправді, ну, ви ж розумієте, більший діаметр, більше, більше можна знімати енергії вітру. Ну, що один і три, що один шістдесят п'ять, це така різниця суттєва. А тоді в результаті, якщо я його куплю таке, так, ну, все одно я буду його вішати спочатку на цьому, так, тому що поки воно приїде, це ж якийсь час. Але вже протягом першого-другого дня буде зрозуміло, як він тягне, чи тягне, чи не тягне, і, скоріше за все, він не потягне нормально. Ну, тобто потягне, але з пізних вітрів, тобто, ну, там з чотирьох, може, з трьох з половиною, але це пізнувато, мені треба раніше. Тому, я думаю, буде замовлений ще один такий додатковий, і вже поки він дотіліпається, ми все побачимо, що він може на цьому гвинті. А вже тоді цей, не знаю, чи в трьох, чи в п'ятилопатному виконанні вже дістанеться у цьому ес три. Ну, тут уже грайся як хочеш. Ну і оце. Що ж це таке? А це саморобна штука. Варю другий раз в житті. Тому не серчайте сильно на кривизну, на ще щось, так, отака от історія. До речі, довжина хвоста для нього правильна. Зараз для оцього гвинта. От порівняйте заводський, е, от вони майже, майже, майже от в одному рівні сидять по, по цій осі обертання, так? Порівняйте довжину заводського і порівняйте так, як має бути. Так, е, єдине, що я трошки зменшив площу, ну просто тому, що я використав обрізки з того, що в мене було. Оце із цього всього, що я сюди купляв. Генератор мені обійшовся свого часу в дев'яносто доларів. За оцю штуку я заплатив двісті сімнадцять гривень сорок три копійки. І оця штука обійдеться, я очікую, в сімдесят доларів. Е, окремо, да, для нього хаб з лопастями. Отака буде ціна такого вітрячка. А, брешу, брешу. Е, slip ring, оцей момент, е, скольз-, то токосйом так званий, так? Тобто прокрутний момент. Тобто в даному випадку він перевернутий догори ногами, тобто верх у нас не крутиться, знизу там е, прокручується контакт для того, щоб він спокійно собі ходив, е, не закручувався провід. Оця штука коштувала там ще щось чи п'ять сорок, чи п'ять п'ятдесят, не пам'ятаю точно. Ну, лишилось ще якісь додати якийсь, е, не знаю, звичайний там Не знаю, конектор чи що, подивимося вже, що там, чи, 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 чи намертво його скрутити, да і все. Тобто може бути. Тут не такі великі струми. Ну, щоб тут було там, там, не знаю, дванадцять ампер, це буде максимум. Ну, хай п'ятнадцять, ну це стеля, більше не буде. От, і кришечкою таку, з того самого матеріалу, це все обрізка, це все залишки. От кришечкою, кришечкою його отут накрити. Сюди і туди, і все, і забули. Пофарбувати ще, звичайно, що залишилось. І таке. Тобто, ну, рівень зварки мій школяр, ж кажу, другий, другий раз в житті щось варю. Нічого особливого, нічого надзвичайного, але отака от конструкція вийшла, і ну, насправді це дуже просто, дуже, дуже елементарно. І ще от такий цікавий момент. Я намагався, от зараз попробую поставити вам його е, паралельно е, ось ці обертання, і бачите, генератор нахилений. Так треба. Це не так вийшло, це так треба. Е, генератор має бути чуть-чуть задраний уверх. Тоді він працюватиме краще. Там вони, може, я замахнувся з кутом, звичайно, але, як правило, ну, вітряки виставляють так, що в них е, оця от частина трошки вверх піднята на градусів там чотири, п'ять, шість десь, в залежності від того, яка модель там і так далі. Якщо подивитися їхні специфікації, то так воно якби і має бути. Ем, до горизонту мається на увазі. Оцей, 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 оцей от кут нахилу, от, не до гориз... ну, так, от, от сюди от нахиляється, допустимо, так, і тут, тут обертання. Так, от таким от чином це все. Тому поки що отака от для вас основа. Е, далі буде цікавіше, тому що, ну, поставляться ж вони в роботу, і тоді будемо бачити, а що ж вони можуть. До речі, я оце все сумарно, оце все барахло я оцінюю в кіловат. Е, більше воно навряд чи видасть, а мені більше і не треба. Знову ж таки, порахуйте, кіловат куплений в Україні за сорок шість тисяч гривень, да? Нормальна ціна, правда? І кіловат цього китайського барахла, який сумарно обійдеться мені доларів в п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят. Да? Розумієте, да? Але сорок шість тут було, коли курс був тридцять шість. А зараз то курс сорок один. Тому теж враховуйте. І не забуваємо про те, що десь буквально через тиждень-два приїде більший, такий як цей, двокіловатник з три і два метри діаметром. І він буде у нас стояти он там. Там буде ще одна мачта. І, ну, вже пора теж її приступати до її, до її роботи. Думаю, скоро. Завтра, до речі, ця відправляється на пофарбування. От. Тому дуже скоро буде вже і її монтаж також, ця, ця, ця історія буде завершена. От, і пора приступати до, до нової. Тому, тому от таке. Буде цікаво все в роботі побачити. Що ж оцей кіловат цього барахла зможе в порівнянні з оцим, наприклад, так, і, з, і, і оці всі разом, ну, тобто тут же ж один кіловат, і тут кіловат, так, тобто два. І з отим двохкіловатником. І я, чесно кажучи, ставлю на отого одного двохкіловатника, я думаю, що він їх всіх разом обскаче. Але це ж, знову ж, це ж цікаво, це ж спортивний інтерес. Хто кого.
Як воно працюватиме і що воно реально зможе показати. Тому отак. Хто не підписався, підписуйтесь, буде цікаво. Я інформацію роздаю безплатно, нагадую. Так, якісь лінки, посилання зараз в цьому відео я ставити не буду. Якщо куплятиму оцього, е, оцього хаба, він на один шістдесят п'ять, до речі, нагадаю, оцей трьохлопатний, то я вам покажу, звідки я його взяв і по чому, і яка вийшла ціна в період акції. Акція там буде з першого по п'яте чи по шосте число червня місяця, тому, в принципі, можна буде встигнути. Отак от. На цьому дякую. Побачимось. Па-па.